Кузь, ну що ти злякався? Ти ж спав. Кузь, спи. Що там? Так, 3 часа дня. Кузя тільки встав, а ми поїдемо подивимося на нашу діляночку гарбузову, да? Що вона і як. Візьмемо цього байка і поїдемо. Друзі, всім привіт! 24 червня у нас 24 року. Стан гарбузів, який у нас на сьогодні. Зараз підійду, покажу, вже є гарбузики, зав'язі. Зараз гарбуз посаджений 2 травня. Дивимося, що маємо. Наша діляночка. Є ще десь пробільчики. Повністю не заплів всю площу. Ну і вже що у нас тут є по гарбузах. Ой, зачепив трішки. Ось вже такі у нас зав'язі. Такі є екземплярчики. Ті, що менші. Тут. Кіровоградська область. На жаль, дощів у нас не було таких повноцінних. Був після посадки, там на третій день хороший. Саме добре впіталося, коли ми вносили по обидва боки рядка нітроамофоску. І ось був недавно невеличкий дощ. Ну, його дощом і не можна назвати. Особливо так. Трішки пробив росу. Київській, Чернігівській, там Вінницькій були дощі, казали, занадто великі. Навіть із градом комусь горя наробив. У нас суші. Ось такий стан гарбузів маємо. Ось таке. Зараз, на жаль, працюю, немає змоги більше знімати відео. Батьки з дружиною та з братом висапали все, обробили. Робили підживки по листу. В цьому році використовували Яра Тера Крісталон зелений для підживлення по листу. Також один раз обробили фунгіцидом Шавіт від ізраїльської Адама. Він має дві діючі речовини в своєму складі, які від справжньої та несправжньої борошнистої роси, яка найбільше вражає гарбузи. Гербіцидів ніяких не вносили, тільки механічна обробка. Ну, ось такі діла. Зараз подивимося на гарбузи, ті, що садились 13 квітня.
Так. Ось така діляночка. Зараз перейдемо на ті, що садились у нас 13 квітня. Тут у нас майже гектар і тут соток 30. Ось. Завязь. Тут у нас, нагадаю, був ячмінь в тому році. А на тій діляночці у нас була соя. На жаль, вона в тому році не вродила. І ми її вирішили, що недоцільно збирати, просто залишили її. Тому що у нас на городах тричі дорожче обробіток, чим на полі. Тому воно нераціонально. Але ж, ну, як добриво для гарбузів. Подивимося, що дасться. Ось дивіться, у нас гарбузики маленькі. Зараз у нас є діляночка, то, що ми в тому році, вона була викорчована, там 5 соток, ну, з краю цієї ж. Там тепліше і були більші гарбузи, ті, що в квітні посаджені. Зараз покажу, які там екземпляри. Ось такі варіанти. Ну, бачите, ще є місце, куди гарбузу тут плестись. Посадка у нас, як я і казав, десь метр 50 міжрядка і два штуки на метр залишено. Так. Ось. Що у нас тут за такий виріс монстр? Чи витягну, чи ні? Ну, зламав хоча б, то теж не буде рости. На 24 червня. Посаджений 13-го. То ви дивились мелочь, а ось такі варіанти, як вам? А? Ось вони. Так, дивіться. Є трішки менший. Да, ну, на жаль, ця діляночка маленька така. 5 соток, що тут тепло. Що тут у нас ще так? Зайдемо трішки вглуб. Вглуб. Так, не топтати. Ну, тут такий теж непоганий. Може бути, так? Да? Може бути. Тут у нас в'яжуться.
Єсть. Зафіксували. Зафіксували. Чик. Ну тут, бачите, щось трапилось з ним. Жовтий, мабуть, йому вже капець. Щось вони тут. Щось не хватило, бачите, жовте пішло. Не зрозуміло, чи вологи, чи що. Цей гарбуз не буде тут. Можливо, сильно жарко. Сильно. Бачите, ну зараз у нас третя година. Температура близько 30 градусів. Ось є, да? Ну, я думаю, через 2 недільки і ті доженуть. Ось ще такий варіант гарбуз. А тут у нас ячмінь тогорічній, бачите, посходив жнива. Ось тут трішки прохолодніше, вон він красунчик. Ну, все, показав вам такий огляд, ще бачите, у нас тут місця достатньо, де їм плестись, де їм стелитись. Ось такі. Все, дякую всім за увагу.